Є новина, друзі. Кінець війни близько. Дослухайте до кінця. Щойно з'явилася інформація в New York Times, що Трамп планує зустріч і, ну, хоче її провести з Путіним наступного тижня, а потім одразу ж трьохсторонній саміт між Зеленським, Трампом і Путіним. Ну, тобто зустріч лідерів, так звану. Ну, якщо взагалі плануються такі зустрічі, і про це вже пишуть такі видання, як New York Times, це означає, що до чогось Віткофф з Путіним домовився. Дай Бог би не зірвалось, але зрозуміло, що Путін і Росія бояться оцих вторинних санкцій. Головне, ну, як я вже розповідав в попередньому відео, щоб Трамп їх ввів, ці санкції, щоб Путін не дурив. Про це, до речі, сказав Зеленський, що нібито росіяни хочуть припинення е, вогню, але головне, щоб вони не надурили С Ш А та Україну в деталях. От для цього, я так розумію, потрібні ці санкції, щоб тримати, як то кажуть, Путіна на повідку. Ну а взагалі сьогодні дуже-дуже хороші новини. Дай Бог би не зірвалось, але я думаю, що ми дуже швидко побачимо кінець війни, якого ми всі так з вами чекаємо. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуйтесь.